Вісім екіпажів патрульної поліції наздоганяли 20-річного хлопця майже через усе місто. Таким чином хлопець вирішив справити враження на свою дівчину, яка була на пасажирському сидінні. Це сталося у п'ятницю. Близько п'ятої вечора увагу копів привернув «Фіат Скудо», який припаркувався з порушенням на вулиці 16 липня.
Водій, якого порушив вимогу дорожнього знаку 3.34, зупинка заборонена. Коли інспектори повідомили водію, що він порушив ПДР, попросили показати документи, водій різко натиснув на газ і почав тікати від патрульних.
Патрульні, звісно, в свою чергу здійснювали погоню за цим автомобілем. Було по радіоефіру, було також викликано на допомогу інші екіпажі патрульної поліції. І, як я вже повторювався, 8 екіпажів брало участь у даному затриманні.
За словами поліції, 20-річний хлопець за кермом «Фіату» з вулиці 16 липня поїхав на Степана Бандери. Потім через Чорновола прорвався на Дубенську. Щоб зупинити порушника, інспектори були навіть готові стріляти.
Автомобіль, зупиніть машину! Буде застосовуватись вогнепальна зброя! Попереджую, буде застосовуватись вогнепальна зброя!
Патрульні, які вели переслідування, вогонь не відкрили. Існувала загроза, що можуть постраждати люди, які стали випадковими свідками гонитви.
Попередили про застосування зброї, тому що автомобіль на вимогу працівника поліції зупинитися не реагував. І для цього водія було попереджено, що в разі, якщо він не зупиниться, буде застосована вогнепальна зброя. Зробили все для того, щоб її не застосовувати, бо зброя – це є крайній захід.
Вже на перехресті вулиць Дубенської та Олени Теліги молодого водія було затримано. Патрульним довелося перекривати дорогу службовим авто.
Один патрульний автомобіль під'їхав спереду, можна сказати, трішки його підрізав, затис. Інший автомобіль під'їхав збоку і теж призупинявся, і третій автомобіль зупинявся ззаду, і таким чином нам вдалося взяти його в коробку.
Алкотестер показав, що водій був тверезий, хоча на автомобіль, який належить його батькам, документів при собі не мав, а поліцейським пояснив, що навіть не помітив, як його переслідували.
На порушника склали одразу кілька адмінматеріалів, а саме протоколи за частиною 4 статті 122 за створення аварійної обстановки, частиною 2 статті 122 невиконання вимог поліцейських про зупинку, постанову за частину 1 статті 122 за невиконання вимог дорожнього знаку 3.34 зупинка заборонена та частиною 1 статті 126 не пред'явив для перевірки документів. Машину забрали на арешт майданчик, був викликаний евакуатор, все спрацювало чітко.
Вже на вихідних ще один водій влаштував гонитву з патрульними. Цього разу на вимогу копів не зупинився керманич Міцубіші, але на вулиці Дворецькій він не розминувся з бетонною опорою, після чого його перекинуло на залізничні колії. Причина такого кермування патрульним стала зрозуміла майже одразу. Водій і його пасажири були на підпитку.
На 31-річного водія охоронці порядку склали два протоколи, а саме за невиконання вимог поліцейських про зупинку, стаття 122 і стаття 130 Керування в стані алкогольного сп'яніння і винесли постанову за частиною першої статті 122 за невиконання вимог дорожнього знаку «В'їзд заборонено». До речі, в автомобілі знаходились, крім водія, і ще четверо пасажирів із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Автомобіль порушника зі значними механічними пошкодженнями патрульні доправили на арешт майданчик.